Всім привіт, друзі! Я Аня, це Амура і Персея, справжні зірочки, які роблять огляд та розпаковку ляльок на нашому YouTube каналі. Дякую вам за таку величезну кількість підписок. А я знову попросила в Мариночки на розпаковочку Silkstone. Це в нас Barbie Fashion Model Hollywood Hostess, що в перекладі означає голівудська господиня. Ця Барбі вийшла в дві тисячі сьомому році під золотим лейблом. І всього на світ було випущено не більше, ніж сім тисяч вісімсот екземплярів. Pink Label або ж рожевий означає, що це запрошення до колекціонування, і таку ляльку Барбі ви можете придбати скрізь, де тільки вона продається. Потім срібний лейбл не більше, ніж п'ятдесят тисяч екземплярів на світ. Потім золотий, це до двадцяти п'яти тисяч або менше ляльок. Ну і останній, найрідкісніший в колекціонуванні, це Platinum Label, коли ляльок не більше тисячі на світ. Ця Silkstone Barbie для колекціонерів від чотирнадцяти років і старше. Наша лялька виготовлена в Індонезії, а її прикраси, чайний сервіз, а також сіточка для волосся в Китаї. Дуже естетично виглядає коробочка. Давайте відкривати.
Коли ви дістаєте ляльку з коробки, вона одягнена в мереживний топ та штани помаранчевого або навіть мандаринового кольору босоніжки і довгий мандариновий шифоновий пояс, зав'язаний на талії. У ляльки дуже яскраве волосся, воно руде, зібране сіточкою, і тут багато накручених гарних локонів. У неї холодні сіро-блакитні очі. У вушках сережки, камінчик яких дуже пасує до тіней і очей. Барбі має стрілочку, довгу вію і три нижні вії. Між носиком і верхньою губою є мушка. На щоках ледь помітний рум'янець, який пасує до кольору помади і волосся ляльки. Ну і за вісімнадцять років, звісно, метал на сережках окислився і вже не виглядає так привабливо, як це було спочатку. На сережках ви бачите пластикову захисну пластинку, Mattel подбав про обличчя ляльки. А ці лусочки, що нагадують мені рибну луску, трохи втратили колір з часом. Зараз я прикріплю фото, побачите, які вони були спочатку, якогось бірюзового кольору. А тепер вони, ну прям як мої нігті. А коли я перевіряла артикуляцію цієї ляльки, мене чекав сюрприз. Виявляється, що її талія може повертатися. Мені здається, що я, можливо, ввела вас в оману в минулих відео, коли говорила, що у Silkstone тіла талія закріплена чи заклеєна і вона не може рухатися. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, власники і власниці ляльки Silkstone, чи дійсно там рухома талія. О, вже бачу, що пояс тут окремий аксесуар. Його можна повністю зняти. Він має застібку у вигляді кнопочки, виконаний з шифона яскравого кольору. А тепер давайте подивимося на цю талію. Бачите, я не докладала жодних зусиль, вона повертається. Маю надію, що це не я її зламала.
Дуже гарний вишуканий топ з мереживом. Позаду дві застібки на спинці. Помаранчеві босоніжки на високих підборах. Резиночки, якими вони були закріплені до ніжки, вже розсохлися. Я їх приберу. І давайте детальніше подивимося на ці ніжки з гарним педикюром. Червоний лак на пальчиках. Барбі стоїть навшпиньки. Ой, які ж у неї гарні ніжки. Це, мабуть, найбільше, що мені подобається у тілі Silkstone. Ці босоніжки з досить міцної гуми. В комплекті також є і інші білого кольору. Вони також на високих підборах. Які вам подобаються більше? Помаранчеві виглядають якимись ширшими, там де пальчики. Вам так не здається? Ну і звісно ж, давайте роздивимось штани з усіх боків. Тут на них і сіточка, і крупніша сітка, і мереживо цікаве. Мені подобається це оздоблення. Просто і зі смаком. На черзі комбінезон або ж боді яскравого помаранчевого кольору, має комірець і застібку. Застібка одна на шиї позаду, а цей пояс... Ой-ой-ой, я вже боюся. Ви бачите, що це за тканина? Я здогадалася з першого дотику. Буде досить проблемно його знімати і знову одягати. Ой, які гарнесенькі декоративні гудзики. А тут застібка. Не дуже зрозуміло, для чого потрібна ця кнопочка, якщо зверху щось зшито. Можливо, це потрібно роз'єднати, але цього робити я не буду. Кольє якось дивно лягає на цей комірець. Можливо, його потрібно знімати.
І запрасувати цей комірець. Ще в цієї ляльки бракує браслетика, десь вона його загубила. Ну, а тепер смертельний для цього поясу номер. Я все ж спробую його заправити, хоч це і не так просто. І ось ще один образ. Як вам? Якщо вам здається, що тут чогось не вистачає, то в комплекті також є спідниця. Вона з такого ж матеріалу, як і штани, але її потрібно попрасувати, щоб вона виглядала максимально гарно. Позаду є декоративні гудзики і справжня застібка. І переходимо до срібного чайного сервізу. Я, до речі, думала, що це для кави, доки не почитала опис. Тут у нас срібна таця, вона дзеркальна. Ставимо маленьке срібне блюдце і малесеньку чашечку. Також тут є чайник і зовсім малесенька кришечка до нього. О, я змогла. Взагалі, в цьому наборі на чотирьох персон розраховано. Але я діставала просто показати вам на одну. Така малесенька ложечка. Ще тут є цукорниця і молочник. Можна я їх не діставатиму? Дякую. Все одно скажу вам по секрету. Барбі не може тримати цю тацю. Точніше може, але лише таким чином. Тож я поклала в цей прозорий пластик все назад і відправляю Мариночці. Дякую Мариночці і дякую вам за перегляд. Не забудьте залишити коментар. До наступних зустрічей! Цьом-цьом!